Вашої хати.
Заходьте.
Хочемо вам, господарю,
Заколядувати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Тютя нам подпевает.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Здоров'я ваш вам, вашому дому миру, щоб у вас були здорові діти ваші, внуки, щоб все у вас було гаразд, щоб ви дочекали нас на слідуючий рік.
Дякуємо.
Спасибо.
Дякуємо, будемо чекати вас.
Так, а ну девочки.
Дякуємо, що зайшли.
Ща, ща.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити.
Нам тютя подпевает, да, тютька? Тютя. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Дякуємо вам.
Все, девчонки, спасибо.
За прийом.
Так, давайте.
Ваня, буде шампанське?